Ой, Конаспаємо. Чому тебе? Я Бога геті. Я не дозволяю, щоб у тебе. То, що я з'їмо тебе. Я не дам. Тож мене. О,
Ні. О, ні. О, ні. Не кажи ні. Кажи так новому Несквік какао з тростинним цукром та іншими натуральними інгредієнтами.
Милий дом, рідний дім, ти усе бачиш. Зроби так, щоб усі були разом, щоб росли у любові діти, і під сонцем міцнів чайний лист, щоб скрипнули двері надвечір, а на вогні співав чайник. І тепло, і у чашках Батік.
Чай Батік. Тепло справжніх
Ми додали до приправи Ролтон ще більше зелені та овочів, щоб ваші страви стали ще смачнішими. Такими, що зберуть за столом усю родину. Взагалі всю родину за сніданком, обідом чи вечерею.
Ще!
Ролтон. Ще більше зелені та овочів, ще більше смаку.
Кажуть, якщо немає фотки, цього начебто не існувало. А без швидкого заряду життя втратило би свій ритм. Без крутої камери все найважливіше залишилося б за кадром. А без яскравого дизайну не було б яскравих моментів. Все, що тобі потрібно, є у новому Huawei P40 Lite для сторіс твого життя.
Досліджуй.
Мить, коли вперше відчуваєш аромат, найбільш вражаюча. Airwick Freshmatic автоматично розпилює улюблені аромати, зберігаючи силу перших вражень. Airwick Freshmatic.
Зустрічай limited новинку Fanta Exotic Madness. Навіжений фан та смак. Встигни хайпанути.
Я чув, ти не вважаєш крутими чоловіків, які їдять цукерки.
Хто тобі сказав?
Я от їм. І у мене бульдог за рулем. Бульдог, мій пес, жени до небес.
Кожен чоловік має право на цукерку.
Трюфель є.
Ти можеш коханка,
<laughs>